Всім привіт! Я Марія Піон, ви у мене на ютуб-каналі, а я зараз п'ю каву з корицею, і це моя рубрика, яка виходить по четвергам, і п'ю я каву не сама, а з гостею. Сьогодні вас познайомлю з Альоною. До речі, я не просто так на балконі, бо саме зараз спостерігаю, як по-різному вигулюють мої сусіди своїх домашніх улюбленців. І якщо в тебе є котик чи песик, сьогоднішня тема для тебе буде максимально актуальна, бо ми будемо говорити на те, як поведінка домашньої тваринки може розкрити секрети психологічного стану її хазяїна. Цікаво? Тож знайомся з Альоною. Ми з тобою вже розмовляли на тему цю дуже цікаву, я про неї анонсувала. Давай тепер всі глядачі познайомляться з тобою. Розкажи трошки про себе.
Привіт, Марін, дуже баж- рада тебе бачити сьогодні. Е, Мене звуть Альона, я ветеринарний лікар і займаюся саме нутриціологією для собак і котів а, вже майже дев'ять років. Я з України, з міста Київ, а, але зараз я живу в Канаді, живу тут вже третій рік. І е, з цього року вже почала розвивати свій власний бренд Care to Pets а, для власників домашніх тварин, для власників собак і котів. А, Саме у Канаді англійською мовою це складно, це для мене виклик, але я намагаюся це робити. Е, Я також е, можу сказати, що нутриціологія взагалі це є моє покликання. Е, Я дуже люблю допомагати власникам собак і котів. Е, Також мені дуже подобається рахувати раціони, але е, саме е, не тільки від е, раціонів залежить е, те, як тварина буде харчуватися. А також це залежить від, е, також дуже багато що залежить від емоційного стану е, саме власника. І от е, я колись е, працювала в бренді Royal Canin, е, і е, моєю роботою основною було е, те, що я будувала саме інформаційну лінію для власників собак і котів. Два роки я це будувала, і два роки власники е, дзвонили на цю інформаційну лінію, розм- розповідали, які у них є випадки, е, чи підходить, чи не підходить той чи інший корм. І саме тоді я закохалася в нутриціологію, тоді я почала у Франції а, на базі е, інституту Волтмен вивчати нутриціологію. Е, І я тоді зрозуміла, що е, саме харчування і те, як засвоюється їжа, як її сприймає тварина, дуже-дуже залежить від е, стану і настрою саме власника. А, Тож, е,
Це цікавий підхід. Тобто ти фактично брала якби д- з досвіду конкретних людей і оце якось вивела в систему. Класну закономірність відслідкувала. Це такий, та, така рідкісна тема, мені видалась дуже цікавою.
А, да, саме так і було, тому що е, ну, на інформаційну лінію не будуть дзвонити власники і розповідати: "Боже, який у вас класний бренд, ми вам дуже вдячні". Ні. А, зазвичай туди дзвонять власники, які е, постійно на щось жаліються, або у собак є пронос, або, да, да, саме з проблемами, або е, алергії, або ще щось.
З проблемами.
І от, ем, знаєте, як мені часто е, говорять, ну чому от в селі у моєї бабусі там собака, вона їсть все, абсолютно все, але у неї ніколи нічого не болить. А в моєї собаки я і так роблю, і так роблю, і там з нею завжди і постійно, але у неї то проноси, то алергії, то якісь хронічні захворювання. І я завжди, е, я завжди кажу, що все залежить від вашого емоційного стану, тому що вашої бабусі з тою собакою немає емоційного зв'язку, немає емоційної прив'язки. А у вас з вашою собакою або котом є емоційна прив'язка, і саме цей емоційний стан дуже впливає на те, як собака засвоює їжу.
Слухай, це, це відверто дуже тонко підмічено, тому що насправді я завжди кажу, що коли ти заводиш тваринку в домашніх хатніх умовах, в тебе ще, допустимо, не особняк, ти не у бабусі в селі, а у тебе тваринка поруч з тобою, вона в твоїй енергетиці повністю, в такому притяжінні, такому чіткому контакті, що, звісно, вона впливає на тебе, ти впливаєш на неї, у вас спільне поле формується, тому діти дуже чутливі до того, як ведуть себе батьки, тварини дуже швидко реагують на те, в якому стані е, хазяєва. І це справді, ну, справді круто. Дивись, я підібрала сім найпопулярніших питань, які можуть виникати, і навіть зробила опитування серед своїх сусідів. Це справді просто топчик питань, а, з якими варто розібратись. Тобто якась поведінка тварини, і було би круто, щоб ти пояснила, е, із-за чого вона може бути, якщо розбирати психологічний стан власника.
Так, з- давай.
Окей? Добре, ідемо. Тоді найпопулярніше, і ти вже, до речі, підмітила, це те, що а, бувають тварини реально е, з постійним розладом шлунка. То, е, то постійні якісь там е, випорожнення, то неможливо. Я бачу тих бідних хазяїв з а, вікна, які виводять цю тваринку, а вона ось так містечково постійно ходить, і він вже не знає, що з нею робити. А я ще живу в Польщі, тут, ну, ти, напевно, теж знаєш, в Канаді, тут не так, як в Україні, вивів собаку та й все. За нею ж треба це прибрати. А оці розлади шлунку, те, що вони постійно то, ну, списують на що? На те, що корм непідходящий, міняють той корм, не можуть підібрати, або ой, в мене суперніжна порода з таким шлуночком. Як ти на це, от що ти можеш сказати про таких хазяїв?
А, ну, по-перше, е, по-перше, точно, що треба зробити, коли у собаки є пронос, це звернутися у ветеринарну клініку, тому що пронос е, може бути з будь-яких причин. Але якщо вже були здані всі аналізи, і аналізи є в нормі, а власник точно знає, що це не є харчова алергія, Е, Власник точно знає, що це е, не є захворювання шлунково-кишкового тракту або паразитарні захворювання, але у тварини періодично або постійно все одно трапляється пронос на той чи інший корм. Е, Тут вже тоді потрібно розбиратися, чому саме. У мене були випадки, коли м, власники, ну от е, вони були м, дуже такі нестабільні емоціонально, тобто вони завжди чогось боялися. І е, вони завжди говорили про те, що я боюся переходити на інший корм, я боюся там давати якийсь новий смаколик. Або вони були просто в постійному стресі, і вони боялися навіть, е, а у тварини просто до цього була, ну, був якийсь розлад шлунково-кишковий. Ну, таке трапляється з е, тваринами. Але е, цей шлунково-кишковий розлад стався, дався власнику настільки тяжким, що після цього він, е, він вже боїться давати щось нове. Е, Собака або кіт, вони зчитують емоції власника і потім вже е, на якийсь новий продукт, е, новий корм, новий смаколик або просто, ну, навіть на шматок м'яса може також початися пронос. Е, Буде просто, він буде е, відчуватися як ем, емоційний. І е, те, що кажуть, що там е, є алергічна, алергічна реакція, м, може бути. Але е, також перше, що я раджу власника, це власнику, це заспокоїтись, залишити собаку, перестати його лікувати, а, дати собі, дати собі час, дати час своєму псу, е, і вже е, після цього переходити на якийсь новий раціон, коли буде вже повністю заспокоєн власник. І навіть у мене є м, власниця, вона в мене постійна, вона періодично там раз на чотири місяці мені пише: ой, у мене щось, е, е, почався пронос. Я кажу, що змінилося у вас? Я там почала нервувати через те-те, те-те. Я кажу, так, значить, спочатку ви заспокоїтесь самі, а потім ми починаємо вже працювати з тим, на що трапився, на що трапився розлад е, харчової поведінки, розлад, е, ро- розлад саме у вашої собаки. Тому так, емоції, вони е, дуже, дуже впливають, особливо якщо власник боїться давати цей корм, якщо він дуже боїться, стовідсотково, тут просто не потрібно бути гадалкою, стовідсотково буде пронос у собаки або рвота.
Е, Слухай, ну виходить, що так, що от е, люди ж теж, е, коли стресують, в них одразу розлад шлунку. Ну, в- є просто такі, які таким чином реагують. То по факту, якщо е, він так стресує в цьому догляді за твариною, то може бути пронос у тварини на фоні цього стресу. Окей, ну це більше зі страхом пов'язано. Фактично, психосоматично у людини, в якої такий розлад, е, теж це можна пояснити страхом. Тобто перманентний страх і переживання за тварину, е, особливо в темі харчування, от і провокують такі розлади шлунку. Окей, а що ж тоді, тоді наступне одразу питання про оцих е, собачок і котиків, яких Вони як колобки. Тобто перекочуються, а не ходять. Такі бувають от типи тварин, які мають, ну, видиме, видимо, вони товсті, мають ожиріння. Що там не так, якщо власник бореться з тим, намагається владнати, але нічого не допомагає?
А Це може, е, це може бути про емоційне залюблення тварини, або, е, з іншого боку, це може бути про те, що у власника немає часу на тварину, і е, для того, щоб якось компенсувати цей час, він е, починає цю тварину загодовувати. Е, Загодовувати, але він не дає собі, м, е, не дає собі відліку е, на те, що він дійсно це робить. Тобто, коли його питаєш, чим ви годуєте тварину, він е, зазначає тільки марку корма, забуваючи про те, що він там дав сирочок зі столу, коли їв, там е, дав якийсь бананчик, е, дав е, якийсь смаколик. Е, На вулиці, в магазині комусь е, цієї, цій тварині е, постійно хтось щось дає. Е, Тобто тут е, більше е, завжди, е, коли, е, коли у мене є тварина на зниження ваги, е, я завжди кажу власникам, значить, е, у тварини є проблема. Е, До речі, е, є ще один такий цікавий факт. Власники не помічають, що у тварини є зайва вага. Тобто вони не, е, вони кажуть, що це не є зайвою вагою, що тварина, вони навіть зізнатися собі не хочуть в тому, що у тварини дійсно є зайва вага. Е, Тобто їм це здається нормальним, їм це здається окей, вони не хочуть.
Мгм.
Тобто це ще, е, якщо е, власник буде м, працювати там, я не знаю, в терапії, наприклад, або там ще десь, е, він може у себе помітити те, що у нього є також е, розлад цієї тривожності, е, і він е, якби м, не знаходиться у дорослій позиції. Е, Тому що коли ти береш собаку або кота, е, ти повинен знаходитись в дорослій позиції. Це дуже велика відповідальність, і м, е, вона може давити на власника, е, коли він е, брав е, цю тварину з дитячої позиції, наприклад. І саме через це бувають е, оці, м, е, бувають оці обесіті у тварин, е, м, зайва вага. І я завжди кажу, що ви повинні сісти, от всі, хто знаходяться вдома з тваринами, ви повинні сісти, поставити тварину в коло і сказати, от декілька разів проговорити собі і тварині, що у тебе зайва вага, у тебе є захворювання, це захворювання називається зайвою вагою. І з сьогоднішнього дня е, нам Альона видала, м, значить, конспект, що ми повинні робити кожен день для того, щоб вага знизилась. Тобто працювати не тільки з твариною, не тільки з її їжею, а також працювати повністю з усі-, з колом усієї сім'ї і з, зі звичками, а, у-, які є саме в сім'ї.
Це про зайву вагу.
Ну, я думаю, е, слухай, я думаю, що тут ще така тема, що от етап залюблювання, він такий є, є, як компенсаторика. Тобто, по факту, і теж знову порівняння зроблю, що ми часом компенсуємо якимось подаруночком, їжею, е, комусь із наших близьких, е, дефіцит часу проведення е, з цією людиною. Так само і з твариною. Ніби е, добре годуючи тварину і підгодовуючи, власник трошки, мені здається, собі якби так в копилочку я потурбувався.
Да, так і є, так і є. Саме, саме це, саме це і є.
Добре, давай тоді ще обговоримо популярнішу тему про алергії. На все алергії. Алергія може бути не тільки на корм, алергія може бути на якийсь продукт. Все повідключають з раціону, щоб ніби забрати той побудник алергії, алергія далі продовжується. Що це говорить про господаря?
А, Алергії також часто мають глибший емоційний підтекст, і якщо, наприклад, у власника є почуття провини за те, що він там багато м, часу проводить на роботі або часто залишає тварину, е, бо є страх за тварину, переживає, там, не спускає з повідку е, собаку, е, не дозволяє коту виходити там на балкон, сидіти на вікні. Е, Тобто власник бажає все, абсолютно все контролювати. Це створює напругу. Е, Це створює напругу і, звісно, що кіт або собака, вони зчитують це як небезпеку. І, відповідно, включаються, м, е, включаються механізми, алергічні реакції, і е, це може бути як у вигляді реакції на навколишнє середовище або е, на їжу. Е, Зазвичай це проявляється кожними висипаннями на шкірі, е, зудом, піодермами, е, іноді, е, іноді у собак е, навіть е, е, проявляється підшкірними кліщами, і е, дуже-дуже довго власники не можуть е, м, справитися з цією хворобою. Е, Туди ж відноситься і атопічний дерматит. А атопічний дерматит у собак, коли постійно, на постійній основі кожен місяць власник ходить до дерматолога, міняє там купу кормів і нічого взагалі не допомагає. Е, Тобто це е, більше бажання проконтролювати. М, е, І е, також е, про емоційний підтекст треба вже працювати е, зі своїм станом, зі своїми емоціями. А ще алергії часто бувають у тварин, е, коли у власника є алергія. Якщо у власника є якісь алергічні реакції на шкірі, е, то часто будуть і у тварин також.
Мгм, як пос- як продовжується проблема. І цікаво, що взагалі, не знаю, ти погодишся, що собачки подібні часто на своїх господарів?
Да, е, дуже подібні собаки, коти, і також е, дуже часто передаються захворювання. Якщо у власника є хронічні захворювання, то такі можливі хронічні захворювання можуть бути і у тварини.
Мгм. Мгм.
Е, Тварина е, заходить в наше поле, вона знаходиться постійно з нами. У нас е, Е, з нею одна енергетика. Також тварини не просто так е, трапляються у нашому житті. Е, Ми всі думаємо, що ми їх обираємо, там думаємо, яку породу обрати, таке інше. Н- е, Ні, вони приходять тоді, коли потрібно прийти, і е, саме вони обирають нас. І це можна дослідити т- т- про- просто е, дуже багато історій, коли всі розповідають, там ми прийшли вибирати цуцика, нам їх всіх е, виклали, і тільки один до нас підійшов, ну і ми вже його і забрали.
Так.
Або там котика. Ну, з котами взагалі вони м, дуже часто просто як з неба падають на власників, е, якщо можна так.
Так, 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 знаходять часто котів, або вони самі приблуди приходять. Добре, е, давай тоді ще обговоримо, е, що, ем, що, яким показником може це бути, що собачка настільки м, прив'язується до господаря, е, що коли його немає, вона не їсть, ниє, скавчить, не дає жити. Так само коти можуть там входити в якісь дивні стани, дуже апатія, сон. Тобто вони ведуть себе так, ніби вони шалено сумують, але до таких дуже е, кризових моментів, тобто відмова від їжі, наприклад. Що це може свідчити е, п- про господаря?
А, Ну, це дуже сильна емоціональна прив'язаність, е, і е, вона е, так часто виникає, коли власник сам почувається самотньо або ізольовано, і тварина стає його як е, єдиною віддушиною, і е, дуже часто стає його емоційною опорою. Е, І тоді, ну, і починає жити в тому ж ритмі, що і власник. І, м, е, і через це тварина щит, і через це, коли власник їде кудись, е, тварина як відривається від нього, і, е, звісно, що для тварини це дуже великий стрес. Тобто, коли ми перекладаємо якийсь свій тягар з душі на тварину, да, тобто або заводимо тварину через те, що нам е, дуже, м, е, що ми дуже відчуваємо себе самотніми, або ми ізольовані, або у нас є там якісь проблеми, ми думаємо, що ми зараз заведемо тварину, вона стане нашою емоційною віддушиною, на певний період часу так і стається. Е, Потім е, власнику стає краще, але життя та продовжується, йому потрібно там їхати у відрядження, я не знаю, там до бабусі в село з'їздити, або
Завести стосунки, тому що дуже часто е, собачок або котиків заводять тоді, коли не виходить з людьми побудувати відносини.
завести стосунки, народити дитину. Е, Також дуже часто. От тварина, рів- е, собака або кіт ревнують, е, коли з'явилася дитина. Ну, собаку або кота також треба до цього підготувати. Е, Підготувати до нового члена сім'ї, тому що е, коли, ну, коли по- з'являються стосунки або коли з'являється дитина, народжується, е, то повністю все міняється у власника і, відповідно, у тварини. А якщо вони були в симбіозі, е, то, звісно, що у тварини буде дуже сильний емоційний стрес, і вона буде відмовлятися від їжі, вона буде сумувати, вона буде погано реагувати, і е, тут вже не будуть допомагати ні тренери, н- а треба тільки працювати з власними відчуттями і розуміти, що тепер для тебе значить твоя тварина.
Мгм. Е, Добре, тоді давай ще про одну крайність поговоримо, про те, що коли е, тварини відмовляються від корму, їдять все, що завгодно, тільки не корм. Або їли-їли і перестали їсти корм. Про що це може свідчити?
Е, Це може свідчити, по-перше, що або власник е, боїться якогось корму, або якогось бренду, або пішов начитався там, що корм, е, корм дуже поганий, він не корисний, це там сухарі, а сухарями не можна годувати тварину, е, або у нього є якісь е, свої упередження на цей рахунок. Або е, дуже часто буває, якщо це собачники, вони спілкуються з іншими собачниками, там бачать собаку в кращій кондиції, ніж твоя, і там е, тоді говорять, що там я свою годую тільки натуральною їжею, або я годую тільки кормом, і власник починає сумніватися, правильно чи взагалі він робить. Тобто це е, говорить про сумніви, які відчуває сам власник і передає ці сумніви м, на тварину. І тоді тварина може відмовлятися і взагалі нічого не їсти.
Мгм. А, а якщо тваринка боїться їсти щось нове, тобто по факту в неї такий вузький раціон, і заставити її щось інше з'їсти навіть через голодування не виходить.
Е, Це про смакові. Е, По-перше, не можна, е, по-перше, що хочу зразу сказати, е, ніколи не, не давайте своїй тварині годувати, тому що коти взагалі не мають год- е, голо- голодувати. Голодувати, тому що коти взагалі не мають голодувати більше, ніж двадцять чотири години, у них е, підвищується інсулін, і потім може розвитися цукровий діабет. А собакам також не можна голодувати, тому що е, це е, призводить до нервового розладу. А якщо тварина е, відмовляється, не хоче їсти нічого нового, е, треба зрозуміти, як е, тварина взагалі потрапила до власника, що відбувалося в процесі від е, цуцика до, е, в- е, до взрослої тварини, і чому е, вона не хоче куштувати щось нове. Тобто або власник боїться якісь, якихось нових викликів е, і е, боїться, і коли він там дає цей новий шматочок їжі, він прям дуже-дуже переживає. А, Або, м, або ж е, сама е, тварина не звикла ні до чого нового, тобто їй з дитинства не дозволяли нічого нового, і е, корм е, або нова їжа це також сприймається як щось нове і як вже щось заборонено. Е, Тому е, треба розбиратися вже зі своїм емоційним станом і думати, а чому саме я забороняю, з яких причин я забороняю.
Мгм.
Угу, цікаво. І фінальне питання. Е, Це, наприклад, коли тваринка роздратована, бо дійсно є, що ніби все було нормально, ні з того, ні з сього. От котики можуть царапатися, кусатись, собаки можуть якось гарчати, і навіть на е, близьких людей, тих, з якими вони вже знайомі. Що це може означати? Бо часто, о, що скаженіла собака, або що з твоїм котом?
Е, Якщо власники перевірили, е, якщо власники перевірили свою тварину і немає ніякого гормонального збою, е, що також може бути причиною роздратованості, а тоді е, потрібно також е, звернути увагу на себе і подумати, е, чи є е, стрес в вашому житті, чи є якесь внутрішнє напруження або гнів. Е, Тому що о, особливо от кішки беруть на себе, е, на себе велику частину енергії е, саме власника. І якщо власник е, часто відчуває напруження чи гнів, е, то кішка також може е, бути, починати бути роздратованою, починати драп-, дряпатись, е, і, е, е, починати от робити там якийсь просто кошмар в кв-, в квартирі, знаєте, там залазити на штори, на стіни, на дивани, все повністю рушити. А це проявляється в її поведінці. Е, Собаки е, дуже часто власники помічають, коли народжується саме дитина, собака стає дуже злою, агресивною.
І мстивою.
Чому вона стає? Да, мстивою. Чому це відбувається? Тому що, наприклад, якщо, е, тому що, ну, по-перше, дитина – це стрес для всіх, е, це нове життя і повністю до якого ти, е, н-, ну, не можеш підготуватися. А, і, звісно, що цей, е, гнів, е, який, е, скопичується всередині тебе, е, і це напруження від, е, нового життя, воно передається на тварину, і тому тварина, вона просто, вона бачить, що щось відбувається з власником, тобто якась, е, якийсь новий член сім'ї, е, із-за цього нового члена сім'ї всі чомусь роздратовані, і вона не стає в позицію захисника. Стає в позицію захисника і починає якби захищати. Але це не через те, що вона погана або власник поганий, ні. Е, Просто потрібно пропрацювати, е, знову ж, з емоційним станом, внутрішнім напруженням, тому що це великі зміни, е, звісно, що для всіх.
Ну так, це про прийняття. Слухай, ну це просто супер цікава тема. Е, Я хочу, аби кожен, кому сподобалося, поставив тут лайк і написав, чи у вас є домашні тварини, і які вони саме. Тобі дуже велике дякую, Альона, за сьогоднішню зустріч. Мені було е, приємно пити каву з корицею саме з тобою сьогодні.
Будь ласка, мені також було дуже приємно, і якщо є якісь запитання, нехай пишуть в коментарях і будемо відповідати.